Слава Україні! Ми починаємо новий проєкт підтримку реабілітаційного центру для наших хлопчиків, пошкодованих від такої агресорської війни у Звягелі. Це перша допомога, яка туди надходить. Всі потрібні речі для оснащення кухні. Звичайно, наш ПФ «Склад» Тернопіль Ігор Колодюк долучиться в Тернополі, ще додамо ліків, памперсів, хустечок вологих, тому що нам, хлопці, це наша біда, тому що перед нами велика робота. Дай Бог закінчиться війна, але після, після війни ми не можемо спочивати, тому що хлопців дуже багато в Україні, які вимагають нашої турботи і допомоги. Будьмо разом в такій скрутній хвилині і допомагаємо нашим хлопчикам, які віддали здоров'я та іноді життя за наш з вашим з вами мирне небо над головою. Слава Україні!
Героям слава!